А тепер переходимо до Німеччини. Німеччина вимагає від Росії припинення вогню. Європа очікує від США гарантій безпеки для себе та України. Як саме в Німеччині оцінюють ефективність переговорів про мир? Про це будемо говорити з нашим гостем, головою робочої групи Європарламенту з боротьби з корупцією, німецьким євродепутатом Даніелем Фройндом. Пане Даніеле, вітаю вас.
Добрий день. Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль заявляє, що Україна потребуватиме таких гарантій безпеки, які дуже схожі до членства в НАТО.
Good afternoon.
Водночас Берлін, як відомо, не готовий відправляти своїх військових до України. На вашу думку, яка може бути участь Німеччини у гарантіях безпеки для України?
Indeed, these security guarantees have to be very solid, uh, because we have seen that the previous security guarantees that were given by the United States and by Russia in, in Budapest in ninety-four have been broken and, and ignored.
Так, дійсно, ці безпекові гарантії повинні бути дуже стабільними та міцними. Попередньо ці гарантії безпеки давалися Сполученими Штатами, Росією, але вони, на жаль, ігнорувалися, вони, на жаль, порушувалися.
So if we want to have lasting peace in, in Ukraine, they need to be solid guarantees.
І отже, ці гарантії тепер мають бути дуже чіткими, дуже солідними.
And Germany obviously uh, needs to do its part. We have an interest uh, in a stable, peaceful, uh, and prosperous Ukraine.
І ми, як Німеччина, повинні зіграти в цьому своєму, свою роль. Ми повинні подбати про процвітання України.
Um, so we need to contribute uh, to that with, with our guarantees.
І отже, ми повинні робити свій внесок в тривалий, в тривалу безпеку України.
But I think the debate is still very early because we don't even have uh, a ceasefire in Ukraine.
Поки що ми навіть не маємо припинення вогню.
The talks with Putin seem to be not going very well.
Ми бачимо, що здається, що перемовини з Путіном не йдуть найкращим чином.
Uh, so there is time, but obviously Germany needs to reflect on what our contribution exactly can be.
Отже, ми маємо ще час, але увесь час Німеччина розмірковує над тим, яким має бути наш внесок в безпекові гарантії для України.
Відомо, що за даними опитування, яке провів телеканал Р Т Л, участь Німеччини в європейській миротворчій місії в Україні підтримують сорок дев'ять відсотків опитаних німців, сорок п'ять відсотків сказали, що вони проти. І хочу запитати, наскільки важливим є фактор громадської думки для ухвалення такого рішення в Бундестазі, бо відомо, що рішення про можливу відправку військових буде приймати саме Бундестаг.
I mean, obviously, we live in a democracy, so public opinion and voters' opinions on these matters uh, matter.
Звісно, ми живемо в демократії, в демократичному устрої, і отже для нас дуже важливою є суспільна думка, але також дуже важливо брати до уваги всі обставини.
But I also think, I mean, the conditions under which this would all happen are still so unclear that I think polling at this moment says very little.
І поки що е, ми вважаємо, що ці опитування не говорять нам про щось дуже чітке.
Um, if this happens in a broader coalition with our European and international partners, if there is a real and stable ceasefire, uh, then I, I think uh, there will be a broad majority in Germany uh, supporting this.
Якщо це буде ширша коаліція з міжнародними партнерами, якщо буде дійсно тривале припинення вогню, то тоді Німеччина буде це ширше підтримувати, але поки що ми не можемо сказати, яким чином.
But it depends obviously on the exact details.
На вашу думку, які мають бути гарантії безпеки для України, щоб Росія раз назавжди перестала атакувати Україну або будь-яку іншу країну в Європі?
Well, I mean, what needs to be very clear is that any ceasefire and then following security guarantees cannot just be uh, a breathing break for Russia to, to arm even more and then to, to, to start its next attack, as we have seen in, in the past after the, the Crimea invasion or also after Georgia, Chechnya, Syria.
Мені здається, що тут має дуже чітко бути сказано, що будь-які безпекові гарантії або гарантії для припинення вогню, вони не повинні бути перервою для Росії, щоб накопичити сили та почати новий напад. Ми знаємо, що так відбувалося в Чечні, в Кримі, в Грузії, в Сирії.
Uh, we want this to stop. Russia needs to stop uh, attacking and invading uh, neighbors left, right, and center.
Ми маємо затримати Росію, щоб вона вже не нападала на своїх сусідів.
I think for that, we have changed uh, our policies and also our outlook uh, in, in, in Europe.
І мені здається, що ми змінили нашу політику, ми змінили наші погляди в Європі.
Uh, Europe needs to rearm.
Європа потребує переозброюватися, потребує захищати самих себе, беручи до уваги також нестабільну підтримку від Сполучених Штатів.
It needs to be capable of defending itself, also in light uh, of, of the unstable support, let's say, from the United States. Um, all this needs to be in a broader context where we can have peace, uh, stability, and security for Ukraine, but also for Europe.
Все це треба розглядати в широкому контексті також безпеки, стабільного миру для України.
А може виходом буде так дозброїти Збройні Сили України, найбільш підготовану фронтову європейську армію, щоб Росія боялася будь-кому погрожувати або теж бути агресивною щодо тих держав або України?
Absolutely. And then I think there is much that we can mutually learn uh, between Ukrainians and Europeans uh, so that we all uh, get stronger in our defense against Russia.
Так, звісно. І я думаю, що ми можемо також дуже багато навчитися і від українців, ми, як європейці, і ми завдяки Україні можемо стати сильнішими в нашому захисті проти Росії.
А як ви оцінюєте готовність очільника Кремля Владимира Путіна до мирних переговорів? Звідки в нього така пишність і впевненість?
Well, I mean, his willingness to be to to have peace and to even have a ceasefire so far, I, I cannot really see it.
Його бажання мати перемирення або припинення вогню, я так насправді не бачу цього.
Um, there were discussions in, in Anchorage, in Alaska, but um, I, I haven't seen any concrete results.
Ми бачили, що ці переговори в Анкоріджі на Алясці, вони не принесли жодних конкретних результатів.
Uh, it seems that uh, Trump is now painfully uh, understanding what many of us uh, already knew uh, for years.
Здається, що тепер дуже болісно Трамп усвідомлює цю ситуацію. А ми вже, багато з нас вже заздалегідь знали, що це так станеться.
Peace is, uh, I mean, it's, it's Putin who has to stop uh, aggressing, who has to stop bombing, who has to stop attacking Ukraine.
Це Путін має припинити агресію, має припинити бомбардувати та нападати на Україну.
Uh, so it's in it's in his hands uh, to bring about a ceasefire and then peace.
Це в його руках, це його відповідальність, щоб принести цей мир.
Um, we are ready, but if Putin is ready, so far I don't see it.
Ми готові, але не здається мені, що Путін готов до цього.
He still seems to have the impression uh, that this is going his way. Uh, and it's up to us to support Ukraine uh, with everything necessary so that it doesn't go his way, that this On Ukraine does not pay off for Vladimir Putin.
Мені здається, що в нього таке враження, що все йде так, як він запланував. Отже, Загалом ця остаточно ми маємо зробити так, щоб не оплачувалося, не оплачувався всей, увесь цей напад Росії на Україну. Тоді він буде не такий впевнений.
Ну і, звісно, тиск європейців на Кремль – це санкції і це заморожені російські активи. Але напередодні Німеччина, Бельгія виступили проти конфіскації цих заморожених російських грошей, які можуть піти і могли би піти і на відбудову України. Про це сказали канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр Бельгії. Які ризики, на вашу думку, несе конфіскація активів Центробанку Росії?
The European Parliament uh, has been very clear on this.
Європейський парламент дуже чітко висловлюється на цю тему.
Uh, we want the frozen assets uh, to be used in, in, in Ukraine to, to rebuild, to arm, uh, to defend Ukraine against this horrible aggression from, from Russia.
Ми хочемо, щоб були використані заморожені активи в Україні на відбудову, на е, передання зброї в Україну, щоб боротися проти жахливої агресії Росії проти України.
Unfortunately, so far, not all the, the governments, the national governments, do agree uh, with the European Parliament.
Але не всі наші уряди погоджуються з Європейським парламентом.
So we will continue arguing, we will continue to put pressure, uh, because I think um, this, this is, this is the right way to go.
Отже, ми будемо далі натискати. І мені здається, що це саме той шлях, яким ми маємо йти.
А може треба просто платникам податків пояснити, що вони будуть платити за війну в Європі, а не Росія?
Yeah, and I, you know, when I talk to taxpayers, I think it's preferable that the it's preferable that the Russians pay uh, rather than the Germans, the Belgians, and, and other Europeans.
Так. Коли я розмовляю з платниками податків, і вони, звісно, говорять, що набагато краще було б, щоб платили росіяни, а не німці чи європейці.
Um, I mean, there is obviously the question of uh, the, the reliability of the European financial markets and what impact it will have also on assets from, from other countries, whether they will judge this as less reliable.
Отже, це також е, ситуація пов'язана з надійністю фінансових ринків в Європі, е, чи е, яким чином будуть на це дивитися інші партнери Європи, чи це дійсно будуть надійні, надійні е, активи, і яким чином це буде сприйматися в міжнародній спільноті.
But I think at this point in time, three years after the full-scale invasion, with the behavior of, of, of Russia and how this is seen also by the international community, I think using these assets uh, to uh, support Ukraine is, is the right way to go.
Але мені здається, що використання цих активів е, росіян – це саме той шлях, яким треба піти, і ми будемо працювати з нашими поточними урядами в цьому напрямку.
But we will continue to, to argue that, including with the current German government.
Канцлер Мерц йшов на посаду з обіцянку внести зміни до закону про міграцію. Чи вже в Німеччині видно ці зміни і чи і коли вони будуть торкатися, наприклад, українських воєнних мігрантів? Розкажіть, будь ласка.
So there have been changes. Uh, there are uh, controls at, at all the German borders, uh, and there is, um, I think, some illegal pushbacks.
Вже відбуваються зміни, відбуваються контролі, перевірки на всіх німецьких кордонах.
And we have also seen court sentences against the government uh, that are illegally pushing back uh, those seeking uh, asylum and shelter in, in, in Germany.
Також ми бачимо, що є вже судові вироки проти уряду, тому що відбуваються пушбеки стосунку до тих, хто є пошукачами прихистку в Німеччині.
Um, this is an ongoing, in a, in a, in a, in a way, uh, work of, of, of the government, but also the courts, the opposition, uh, and an ongoing debate.
Це відбувається в Німеччині, і це робота уряду, і увесь час ведуться дебати на ці теми.
There is also a debate about the financial support uh, for Ukrainians in, uh, in Germany.
Також ведуться дебати про фінансову підтримку для українців в Німеччині.
What I think is, I mean, rather than uh, going against those Ukrainians who, who have uh, gotten shelter in Germany, I would rather say it's our job uh, in Germany as the government, but also as the political scene in general, we should make sure uh, that Ukrainians can work, that they can contribute, uh, and then we have to speak less about uh, how much uh, social security and, and financial support they, they get from the government.
І мені здається, що замість того, щоб якимось чином діяти проти українців, які шукають прихистку в Україні, ми повинні подбати про те, щоб українці могли працювати, могли робити свій внесок в розвиток нашої країни. І щоб...
Дякуємо.
That was up to us. Uh, we made it very difficult for Ukrainians to work.
Тобто, мені здається, що це все залежить від нас.
If you
Ми
Дякуємо.
look at some of our neighbors, the amount of Ukrainians that, you know, the percentages of Ukrainians that can
часом ускладнюємо українцям можливість працювати і відсоток.
Дякуємо.
fully work in Denmark, also in other European countries, in the Netherlands, is way higher than
Thank you.
Дякуємо.
in
Даніель Фройнд, голова міжфракційної робочої групи Європарламенту з боротьби з корупцією, німецький євродепутат, був гостем «Українського фокусу».
Germany. Thank you. Bye.
На цьому програма «Український фокус» завершується, але ефір Слава ТВ, звичайно, триває. Дивіться нас далі. Гарного дня.
На все добре.